Пожежа в закладі, тому весь заклад евакуйовується на центральний вхід.
Згідно тактичного задуму навчань поступила до нас інформація, що пожежа виникла у приміщенні кухні ліцею номер 7 в місті Долина. До місця виклику були направлені підрозділи згідно рангу виклику. Прибувши до місця виклику, з слів адміністрації було повідомлено, що троє дітей згідно списку не вийшли на вулицю. Першочергово було зосереджені сили на пошук та рятування даних дітей. Діти були врятовані, на гасіння було подано Три стволи, один по автодрабині, два по сходових клітках. Пожежа була погашена. Мета занять досягнута.
Надійшов виклик з диспетчерської служби 103 про те, що сталася пожежа і є постраждалі, потрібна допомога. Виїзна лікарська бригада виїхала на місце події надзвичайної ситуації. По місту приїзду були виявлені три постраждалі дитини. Одна дитина була в стані середньої важкості з опіками двох рук, і також були наявні отруєння парами горючих речовин. Також дві дитини були в стані легкої важкості з отруєннями, випарами продуктів горіння. Для подальшого лікування надання допомоги, уточнення діагнозу.
Добре. Значить, ви викликаєте ще одну карету швидкої для дітей.
Так. Для тих дітей зелених легкого ступеня.
Дякую, очікуємо.
На службу 104 центральної диспетчерської поступив виклик пожежа в школі на першому поверсі. Бригада чергова виїхала згідно виклику по заданому адресу. Прибувши на місце виклику, ми провели обстеження приміщення школи, так як школа не газифікована, є окремо стояча газифікована котельня школи. Загазованості не виявлено. Після проведених робіт ми приступаємо під керівництво керівника ліквідації аварії, надаємо вже по команді, надаємо допомогу потерпілим.
Оперативна виїзна бригада Прикарпаття Обленерго по вказівці диспетчера виїхали уточнити місце пожежі. Уточнили в керівника гасіння пожежі, що потрібно знеструмити в школі. Ми прийняли рішення знеструмити повністю школу і допустити пожежників до пожежогасіння для їхньої безпеки.
Сьогодні ми провели командно-штабні навчання за присутності керівництва відповідних підрозділів обласної державної адміністрації, Державної служби надзвичайних ситуацій в області, керівництва районної ради. Відпрацювали ті завдання, які можуть виникнути, до яких ми повинні бути готові. Звичайно, деякі випадки для нас не є нові. Ми вже з початку повномасштабної агресії Росії приймали переселенців, також вирішували різні завдання розміщення, забезпечення різними там засобами, електроенергією і іншими речами. Тому деякі речі для нас не нові, але є і моменти, які ми ще ні разу не опрацьовували. Це повітряні тривоги і укриття в школах. І тут варто відзначити керівництво ліцею номер 7. Чудово налагоджена робота, чудово організований процес. Тому велике спасибі від мене особисто і від комісії, яка відзначила роботу. В основному всі служби спрацювали добре, навіть можна сказати, дуже добре.
Керівництво області, відповідне керівництво служб задоволені тим, як пройшли навчання. Оцінку, звичайно, дадуть в своїх звітах, але я переконаний, що все відбулося на належному рівні. Надзвичайно важливо такі навчання проводити, і не тільки раз у 5 років, а й по різних підприємствах, і по галузях, і по напрямках. Ми цьому однозначно приділяємо увагу і надалі будемо приділяти, тому що такий час і таке життя, яке заставляє нас повернутися лицем до проблематики надзвичайних ситуацій, техногенного і іншого характеру.
Проведення командно-штабного навчання були залучені наявні на території міської ради практично всі сили і засоби. Робота підприємств, установ і організацій також була скоригована до порядку і теми проведення командно-штабних навчань. Також участь у проведенні, безпосередню участь у проведенні командно-штабного навчання взяли місцеві спеціалізовані служби цивільного захисту, місцева комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та місцева комісія з питань евакуації. Відними завданнями щодо проведення командно-штабного навчання були обрані проблеми, притаманні для території Долинської міської ради, звичайно, зважаючи на функціонування на території нашої держави правового режиму воєнного стану. Опрацьовувалися питання щодо готовності дій як органів управління, так і безпосередньо сил і засобів цивільного захисту в критичних умовах осінньо-зимового періоду, проїзду на автодорогах, зокрема державного значення, місцевого значення і комунальних автодорогах. Також, оскільки розуміємо, що розпочався навчальний процес, ті навчальні заклади, які облаштували укриття цивільного захисту, працюють очно, тому також з дітками і персоналом необхідно постійно проводити відповідні навчання щодо правильних дій у кризових ситуаціях. Такі навчання сьогодні успішно нами були проведені із задіянням необхідних аварійно-рятувальних підрозділів, які, вважаю, на достатньо позитивному рівні справилися із виконанням завдань за призначенням. Також одним із завдань, яке сьогодні ми відпрацьовували, це була надання допомоги і евакуація населення, яке проживає у зоні враження від кризової ситуації на одному із підприємств, яке знаходиться на території Долинської міської ради і має критичність у терористичному відношенні. Усі питання відпрацьовані. Звичайно, окремі моменти відшліфовувалися у ході проведення командно-штабних навчань. Ми і для того є, щоб ми вчилися як теоретично, так і практично.
Окрема подяка керівництву Долинської міської ради за повне розуміння, за безпосередню і особисту присутність на відпрацюванні усіх від них завдань і, звичайно, тим безпосередньо керівникам від правильних і вчасних дій, яких залежить вирішення кризових ситуацій.